Ви вже знаєте про uvex Athletic Lite?
Продукт з нової якісної серії механічних захисних рукавичок серії uvex Athletic. У цій серії ми пропонуємо вам особливо економічні продукти надійної якості uvex. Uvex Athletic Lite вирізняється своєю матовою, відкритопористою та особливо стійкою до зносу поверхнею. Тонкоструктурована мікропіна є особливо дихаючою та забезпечує високий комфорт носіння. Еластан у матеріалі дозволяє забезпечити вузьке прилягання та високу чутливість при механічних точних роботах. Uvex Aesthetic Lite ідеально підходить для монтажних робіт у сухих та слабовологомасляних умовах. Завдяки зручності носіння забезпечує роботу без втоми протягом усього дня. Продукт відомої якості uvex відзначений стандартом Oeko-Tex 100. Підходить для контрольних, сортувальних і ремонтних робіт. Отже, uvex Athletic Lite є вашим ідеальним захисним рукавичкою для будь-якого виду монтажних робіт.